За пограбування пошти 2,5 роки за ґратами. Такий вирок отримав 17-річний мешканець Кузнецовська. Нагадаємо, у квітні цього року він у масці зайшов у одне поштове відділення, націлив на касирку пістолет і змусив її віддати кошти. Після того, як забрав 2675 гривень, швидко зник.
17-річний місцевий мешканець. Сам він навчається ще в школі. Щоправда, вчителі відгукуються про те, що він прогулював весь час на навчання. Також стало відомо, що хлопчина спланував цей злочин майже місяць тому. Йому потрібні були кошти на власні витрати.
За гроші, які забрав у поштарів, купив собі одяг, їжу, напої та відвідав з другом більярдний клуб. Пневматичний пістолет взяв у знайомого. Хлопець пояснив, що вчинив злочин з метою відчуття гострих почуттів. Дії школяра були кваліфіковані як розбій. Але оскільки хлопець усвідомив наслідки свого діяння, щиро розкаявся, активно сприяв розкриттю злочину, а також враховуючи те, що у поле зору правоохоронців потрапив уперше та завданий збиток відшкодував, суд при розгляді кримінального провадження призначив більш м'яке покарання, ніж передбачене законом, та засудив його на 2 роки і 6 місяців позбавлення волі. Вирок суду вже набув чинності.